Хочу показати нашу тепличку. Так подумав. Добре, що на даній теплиці вітер плівку нам подер. Бо судячи з цього снігу, яка була, ось ці труби минулого року витримали навантаження тридцять, і то так добре вони прогнулись. А зараз в районі сорок п'ятдесят, і могли би ще й цю тепличку втратити, так само і цю дерев'яну, яку сніг завалив. А так, в принципі, втратили лише плівку, зато зберегли каркас. Бо на Львівщині та на Західній Україні дуже багато теплиць сніг повалив, що дерев'яних, що металічних. Є такі знайомі, з ким спілкувався, не встигли. І буквально за годинку, за дві все, що будували руками, все погнуло, все поламало. Давно такого снігу в нас не було. При таких за два дні випало то, що минулого року практично за цілу зиму випадало. Також ми вже плануємо помалу, якщо сніг зійде, братися за ялину та сосну будемо виносити у кімнату для щеплення. Також ведмежий будемо помалу підготовляти після того, як сніг зійде. Ось так, друзі, зима вносить свої корективи. З одної сторони, одна негода нам зробила, скоріше всього, велику користь. А так би, якби поламав сніг ось таку ще тепличку, було би дуже погано. А так, в принципі, втратити плівку це не дуже аж так критично. А цю тепличку вже будемо відбудовувати через декілька, думаю, цього року, а можливо на наступний рік. Але вже треба буде робити металічну, і то треба добре думати, який профіль робити для того, щоб не гнуло від снігу. Бо, як бачите, рік на рік не попадає і снігу випадає раз більше, раз менше. Майданчик з саджанцями, в принципі, замело повністю. Це і дуже добре, не буде саджанці, де коренева система так сильно обмерзати. Практично, бачите, повністю всі саджанці закриті снігом. Фу. Класно, просто бомба. Зима як в казці, ліпше не придумаєш. Це і користь для наших рослин. Не будуть підмерзати так критично. Ось так виглядає майданчик. Ось так, друзі.